Отримали ще чотири посилки заготовок маскувальних сіток, яка називається «Друг». Оплатив їх депутат Білоцерківської міської ради Ляшенко Анатолій Вікторович. Дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Наші клієнти територіального центру пошиють і віддадуть хлопцям, які направлять на передову до різних бригад. Сьогодні ми віддаємо дві сітки розміром дванадцять на шість на танкову бригаду «Азов», а також тих п'ять маскувальних сіток на тридцять шосту бригаду морської піхоти. Ми дякуємо, хлопці, вам за захист, ми дякуємо вам, шановний наш друг, за допомогу, за те, що ви не байдужі, за те, що допомагаєте нам доставити на передову. Хлопцям від нас вітання, шануємо, любимо, дякуємо за нашу рідну неньку країну, яку вони люблять і захищають. А ми зараз виготовили ці сітки із спецволокна, спецтканини, колір бруд, тому що йде вже осінь, глибока осінь, почнуться дощі, і хай вони оберігають наших хлопців, спасають їм життя. Сьогодні ми знов передаємо три маскувальних сітки нашому другу, який передасть на передову бригадам. Дякуємо тим, хто проплатив, а це депутат Білоцерківської міської ради Анатолій Ляшенко. І дякуємо вам, що ви передасте хлопцям на передову. Ну а наші клієнти пошили ці маскувальні сітки з любов'ю і молилися над кожною сіткою, щоб ангел-охоронець оберігав наших захисників України. Дякуємо вам, хлопці, за захист.
Дякую. Разом до перемоги.
Отже, чергова партія сіток нашими клієнтами пошита і передається військовим за призначенням.
Сітки будуть передані на окрему дев'яносто третю механізовану бригаду. Разом до перемоги.